Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Покажу вам гортензію, макрофілу, великолисту, широколисту, Magical Jewel Blue. Серія Magical рахується досить цікавою, привабливою і тривалого квітування. Це я дізналася від пані Яни Флора Верде, і я її смаку, і її відгукам, і її досвіду дуже довіряю. Тому дуже часто при виборі гортензії я якраз прислухаюся до неї, до її рекомендацій. От вона і досі в інстаграмі, в історіях постійно виставляє, як Magical в неї деякі ще квітнуть і квітнуть. Тому я в неї не одну придбала з Magical, і ще придбала. І так, дійсно, от по картинці дуже гарно. Та й по реальних відгуках, по реальній, кажу, знимці і відео пані Яни дійсно видно, що це дуже, ну, така витривала і довго, якби, квітуюча серія, вдала. І ось я вам хочу показати, звісно, як в мене вона квітла там кілька, не знаю, ну, місяць, може більше. Не пам'ятаю точно, коли я її посадила. І квітне і зараз, але зараз вже, звісно, декоративність не та. В чому є цікавинка, що вона ось змінює таку зеленкувату барву на фіолетову синю, фіолетово-блакитну, в залежності, як вже ви її піднагодуєте тими засобами, речовинами для зміни кольору. Але вона ще, як ви бачите, згідно картинки, і це так і є, бо я намагалася її знімати в різних погодних умовах, в різну пору дня світлового, і ви бачите на картинці, дійсно, що є різні відтінки навіть того ж блакитного, блакитно-синього. Це так дійсно і є. В залежності, чи це призахідне, чи це таке сонце, і воно на неї так гарно, активно світить, чи це там після дощу. Ну, цікавинка така, цікавинка в похмуру погоду. От така вона серія Magical, недаремно в неї є в слові магічний. От, тому якби запрошую помилуватися цією красунею, яка вона може бути. Звісно, що на наступний рік при вдалій, надіюся, зимівлі, вона у мене буде набагато цікавішою, розкішнішою і покаже мені свою барву дуже й дуже чарівно. Ну і, звісно, зараз вже оце немає такої декоративності, але чого очікувати від жовтня, <laughs> від там майже середини, скоро ж середина жовтня, звісно, вже були заморозки, я її накривала, але, так, хоч накривай, хоч не накривай, якщо це теплиця, то там ще можна щось очікувати, не вимагати, звісно, очікувати, але якщо це відкритий ґрунт і вона все одно вже не покаже своєї всієї краси. Проте, при певних умовах, я думаю, що її квітування можна продовжувати і продовжувати. Дякую вам за увагу, всім до наступних відео і па-па!